Подивіться, яку деталь помітила ця дівчина у Трампа на саміті Великої Сімки.
Y'all,
Люди, та що, блін, відбувається? Що це? Що відбувається? Отже, це фото зроблене на саміті Великої Сімки, і ми зараз збільшимо. Ми збільшимо руку того чоловіка. Подивіться. Ой, зачекайте, здається, він мене зараз схопить. Секундочку, що це таке? Що відбувається? Це криво нанесений тональний крем? Це я вже давно не візажист, але це виглядає погано. Зазвичай я б сказала, що не дуже чемно спекулювати і насміхатися з чиїхось проблем зі здоров'ям. Але у цьому випадку, думаю, можна. І якщо подивитися на фото здалеку, подивіться, наскільки більша інша рука. Тобто вони не тільки щось приховують, а ще й ця рука дуже набрякла. Тож лікарі, медики, фельдшери, що скажете? Як ви думаєте, що тут відбувається? Це схоже на місце для крапельниці. Але питання таке, що вони туди вводили? Це дійсно дуже цікаве питання, але я скажу так: десь ми вже такі руки бачили, але досі ніякого хеппі-енду не було.